Це буде антена.
Так.
Антена. Можна балкон.
Мгм.
Можна балкон. Так, як, як, значить, оце є зупинка. Оце ж є балкон.
Мгм.
Балкон. Часто навіть теж зупинка, балкон показують один жест, глухі, і не додають цього же, жеста. Ванна. Ванна. Значить, як миємося, да? Душ, ванна. І показуємо ванна.
М.
Ванна. Або можна отак, як глухі, глухі, або два А, або два п'ять.
Два А.
Отак по собі, як миємося, і показуємо ванну. Будинок, дім, додому поїхати там, ну, все таке.
М. Ну, приехали.
Ворота. Да? О, наприклад, відкрити ворота, один жест.
Так,
Відкрити ворота. Двері. Відкрити, наприклад, двері. Да? Відкрити двері. Закрити двері. Дах. Це отака от, ну, іншими словами, як це, стріха, да?
Рухи вниз, да?
Чи як це називають?
Да-да.
З рухами донизу.
Це виходить будинок вниз.
Да. Будинок і вниз, да. Душ. Значить, значить, можна так само, да, душ.
Ну, шукає. А.
Душ. Душ.
М.
Це М.
М над головою.
Да, ну, як знаєте, душ оцей.
Угу.
О. М над головою можна так чуть покру-, покрутити, ну чуть-чуть, не дуже там треба крутити, щоб... Чуть-чуть душ, значить, душ. Замок. Угу.
Ні. Ні.
Замок. Два жести є замок. Замок або замок. Знали цей жест?
Да. Дві О.
Замок.
Ну, в принципі, оце найчастіше
Одна О
Це
слово.
донизу.
замок, да, бо глухі, як правило, знають.
Він такий більш.
Замок це як, це ще закрити. Закрити замок, іншими словами. Оце дослівно, якщо взяти, закрити замок. Це є ще замок, але інший же замок, оцей замок.
Да.
Два О.
Замок колодка.
Два О.
Колодка, да? Колодка. Квартира, знову ж, два жести квартира. Значить, ем, один жест квартира. Е? Не знаєш? Квартира. Наприклад, я знімаю квартиру. Я живу на квартирі. Оце квартира.
Я.
Тобто це не моя особиста. Я студент. Я навчаюсь, наприклад, Кам'янець-Подільськ тут, да? І я, наприклад, знімаю в оренду квартиру. Треба. Зараз взяти квартиру. Квартира, один жест квартира і другий жест квартира.
Угу.
А, і ще один жест квартира. Значить, квартира. Це знали жест? Квартира. Значить, квартира, квартира, квартира.
Особняк. Особняк. Як можна показати жест особняк? Не знаєте? Особняк. Частний будинок. Кімната. Як? Знаєш? Кімната.
А, клас, типу, там.
На... О, клас, точно. Кімната, клас. Кімната, клас. Ключ наступний, да? Ключ. Да, ключ, ключ. Дивишся, до чого ключ.
До дверей.
Ключ, бо ключ. Да.
Дай мені ключ, а якщо там.
Дай мені ключ.
Да.
Дай мені ключ. Ключ до машини, наприклад, да?
Кепочка.
Ключ. Кепочку. І ви наче ви тримаєте ключ, от, на, наприклад, зажигання машина, да? Оце зажигаєте, от ключ. Ви ж ключом крутите щось, правильно? Оце буквою, оце кепочкою покрутити вправо-вліво.
Ну. Щось ніколи не дивилася, як я це все робить, так не робила питання.
Це буде ключ. Ключ, коридор. Да, коридор. Як у нас буде коридор?
Так.
Коридор, правильно. Коридор. От такий, да? Це ще є проспект, якщо отак от.
Угу.
Проспект. Проспект. У нас, наприклад, тут проспект, да? Проспект. Коридор. Такий коридор, потяжний жест. Коридор. Кухня, да. Кухня. Кухня, значить, дві букви К. Наче ви щось на кухні там щось робите. Таке, кухня. Кухня. Дві букви К, якби вони тут е, мають зв'язочку таку. І ось, кухня. Драбина. Драбина.
Щось не припоминаю.
Драбина.
А, да, точно.
Драбина. Як вилазити по драбині?
Точно.
Дуже логічний жест. Драбина. Драбина. Наступне сходи. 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 Або доверху, або донизу. Ну, глухі можуть так фантазувати, які хоч сходи. Ви бачите, там крутих, наприклад, є там по двоє сходів.
Ці такі, що закручені ці такі.
О, да, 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 да. Ну, я не знаю, вони умудряються показати так ці сходи. Я деколи навіть не думаю, як воно. Ну вони так, що показують, що отако там, і такі сходи. Знаєте, як вони отак от?
Угу.